Все заради перемоги України. Нестримні не зупиняються ані на хвилину. Волонтери фонду продовжують збирати кошти, вишукувати автівки та передавати їх військовим. Так, днями благодійний фонд знову підготував та віддав прикордонникам ще три пікапи.
Вони перевозять людей, вони перевозять боєприпаси. Пікап – це взагалі універсальний автомобіль. Він на себе може брати тонну, плюс ще екіпаж із п'ятьох прикордонників чи бійців, яких вони їдуть на місце, там, де працювати потрібно.
Віктор Ляшенко, засновник благодійного фонду, розповідає, з кожним разом все складніше знайти у Великобританії живі автівки та перегнати їх до України.
Дуже-дуже важко, тому що, ну, багато вивезли, дуже багато вивезли з Великобританії, і вже автівок ті, які там, ну, можна було купити безпосередньо там, в Великобританії, там 3 тисячі фунтів, 2 тисячі фунтів. Таких вже автівок все менше і менше, а ви розумієте, з Англії привези, запчастини і все таке інше, вона, ну, обходиться десь 6 тисяч євро, 6,5 тисяч євро, десь отак.
Віктор Іванович говорить, що багато з переданих автівок вже не підлягають ремонту, бо на прикордонні та лінії фронту ну дуже гаряче.
Зараз із тих, що ми передали по військовим частинам, які на нулі, десь уже 35% автівок немає. Це, ну, більш ніж 40 автівок, 40-50 ми втратили.
Всі машини пройшли необхідне технічне обслуговування, виконано заміну всіх розхідників, перефарбовано. В додачу до кожної автівки – грязьова гума. Прикордонники, які отримують автівки, говорять, що такі колеса військовим дуже потрібні, адже там, на прикордонні, без них ніяк.
Вони мобільні, швидкісні, високої прохідності. Ще б, звісно, щоб вони були і броньовані. Прикордоння постійно знаходиться під вогневим ураженням, ворог постійно здійснює якісь провокації, є спроби заходу ДРГ, тому, на жаль, є втрати серед автівок. Вони попадають під обстріли і буває так, що вони пошкоджені то осколками, то ще чи взривною волною, то вони постійно, ну, періодично виходять з ладу.
Директор благодійного фонду «Нестримні» Анатолій Ковбаса розповідає, що значну суму коштів, які були вкладені у автівки, було зібрано під час благодійного концерту, який відбувся у Шостці.
Наш фонд провів благодійний захід для збору коштів для купівлі цих авто. Хотілося б подякувати всім небайдужим громадянам нашої громади та підприємцям та звичайним людям, які доклались до збору коштів для придбання цих автівок, які зараз ми передаємо на п'ятий прикордонний загін.
Також Анатолій говорить, окрім автівок, фонд передає захисникам ще багато потрібних речей.
Займаємось не тільки автомобілями, але й допомогою напряму бійцям Збройних сил України, які знаходяться на передовій. Це і придбання та передача тепловізорів, це обладнання яке допомагає їм бути на передовій та нищити ворога напряму.
Анна Єфименко – волонтерка, яка тримає зв'язок з військовими та рідними захисників. Дівчина говорить, допомагати стає все важче, адже запитів стає все більше.
Дуже велика потреба в машинах, особливо в пікапах, а також для того, щоб вивозити поранених. І тому десь ми отримуємо по 3 звернення в день, це мінімум, на автівки. За рік вже десь 400 запитів є, це точно, але є запити, які безпосередньо від фізичних осіб, тобто солдати звертаються, є вже військові частини, які з готовим комплектом документів вже готові звернутися до фонду і вже отримати свою автівку. Все важче збирати кошти, тому що всі виснажені вже і морально, і фізично війною, але коли ти спілкуєшся безпосередньо віч-на-віч з солдатом або через месенджер, це додаткове переживання і дуже якомога хочеться великій кількості людей допомогти.
Засновник благодійного фонду Віктор Ляшенко звертається до всіх, у кого є можливість допомагати фінансово.
Хлопцям важко. Знаєте, коли мені кажуть, що ой, там щось не так, тут все, я кажу, хлопці, в окопах важче, в окопах зовсім по-іншому. І в окопах, ну, люди розуміють, зараз вже все по-іншому. Тому хто не в окопах, той допомагає.
Загалом фонд передав військовим різних підрозділів понад 160 автівок і продовжує працювати у цьому напрямку.